889 день в Канаді, 20 11 25, все правильно. Сьогодні вже четвер, минув четвер, капець, як скоро час летить. І сьогодні гарний спокійний день, ніби виспався, вчора пішли спати швидше. Але вже позіхаю. Нормально, внормувався. Якщо я сів і позіхаю, значить, все нормально. Зранку встав, стандартно пішов, глянув до комп'ютера, подивився в комп'ютері на системи, як там кондиціонери, бойлери, все працює, все нормально. Заявочки видрукував, само собою. І на каву. З шефом поговорив. Ні, зранку він пізніше приїхав. І пішов на каву. Попив кави і до роботи. Були сьогодні всякі майстри. Вчора приходили майстри, я забув сказати, ремонтувати пралку. Пралку промонтували, посудомиючну машину теж. Ні, посудомиючну машину сьогодні, а вчора сушарку. Вчора сушарку. І сушарка, там злетів ремінь. А коли злітає ремінь, там швидше за все моторчик поломаний. Може, й не поломаний, але щоб добратися до того моторчика, я просто бачив, як один майстер розбирав і довго. І той написав, що моторчик, бо це дуже дорого вийде. Сама розборка. І я думаю, нову замовлять. Dishwasher поремонтували, от походив з ними. Потім офісна працівниця ще до мене подзвонила, там одні не платили за оренду і не продовжили контракт. Нічого, ні, вони не відповідали ні на які повідомлення. І вона сама не хотіла йти, само собою, бо хто знає, що там. Взяла мене, ми пішли разом. Люди були вдома. І вони сказали, що будуть продовжувати, перепишуть контракт, хочуть його переписати з нового року, а за ці два типу заплатять готівкою. Ну, окей, там вже вони собі нехай розбираються. <clears throat> А інших не було вдома. І вони вже все майже вивезли, і вже навіть зайнялись прибиранням. Там вже видно миючі засоби, все мили, коротше. Таке от. У одній квартирі поміняв сьогодні посудомиючну машину повністю, бо одна була, вчора сам привіз нову, а я ще знайшов одну стару на складі, і в мене вже фактично 5 нових в запасі. 5 нових, і в мене і пралки, я стараюсь бушні ставити, а нові на склад, на зберігання. Потім пригодиться як emergency, поставив нову, супер. Отаке от. Ще щось було. Була роботка, то фільтр, то лампочки поміняти. З такі дрібна, щось цікаве.
Ух, цікаво, був забитий умивальник. Умивальник раковина в туалеті. І там в основному така заглушка, просто волосся забите і все. І я думаю, та, фігня. Взяв в інструменти просто в плоскогубці розкручую, а там чисто. Забито в трубі і забито було волоссям. Я перше одним тросом не пішло. Я пішов, взяв другий трос. Другий, я взяв, коротше, дрельку цю потужну, але все ж таки хотів перевірити свій. І той, що я купив колись на секонді. Класний, він мені подобається, там простий тросик в бобіні. Запихаєш, зажимаєш і крутиш, якщо, щоб воно проскочило. Але там був такий довгий кусок, грубша, менша спіраль, грубша, менша. Я це все обкусив, залишив тільки один шарик, і воно працює ідеально. Я там чуть-чуть загнув дротик, і мені подобається. Я просто хочу так, щоб ще запихати його в кухонний умивальник. Якби я мав місце в себе в інструментах, то я би його цілий час з собою возив. Але нічого. Це таке, я просто побачу ту заявочку і тільки його і візьму. Ось такі от справи. А далі все нормально. Після роботи додому. Захотілося сьогодні картопельки фрі. Смажив картоплі фрі, курочку. Такий собі не фастфуд і <laughs> не дуже здорова їжа, але смачно поїли. І все. Посилочки забрали. Санта привіз посилочки, поставили, нехай стоять. Перевірили, все працює. І все. А зараз треба йти відпочивати. Завтра п'ятниця.